Як правильно вибрати ланчбокс для себе чи для своєї дитини? В моєму випадку ланчбокс трьохрівневий. Дуже важливо для мене, думаю, що і для вас, це щоб в комплекті була виделка та ложка, все було в одному. І якщо у вас розділене харчування, а зазвичай воно розділене у всіх, то потрібно вибирати таким чином, щоб було три різних ємності. Ну, насправді дуже класно, дуже зручно. Тут поміщається об'єм 1400 мл в даному ланчбоксі. Даний ланчбокс має три ємності. Ось такі три ємності, які повністю герметично закриваються, і також їх можна окремо розігрівати в мікрохвильовій печі. Це сама більша ємність. Чим вона тут ще також має роздільник. Тобто, по факту, ви маєте 4 абсолютно різних ємності, де можна поставити 4 абсолютно різних страви. Складається він дуже компактно. І, до речі, у нас зараз на ланчбоксі класна пропозиція на сайті 1 плюс 1 дорівнює 3. Тому переходьте на наш сайт та купляйте. Посилання на сайт в шапці профілю.